Одного разу професор відомого університету поставив своїм студентам таке питання. Чи створив Бог усе суще? Один зі студентів упевнено відповів – так. Тобто ви вважаєте, що Бог усе сотворив? Запитав професор. Так, повторив студент. Якщо Бог сотворив усе, то значить Він сотворив і зло, раз воно існує. І згідно з тим принципом, що наші справи визначають нас самих, ми доходимо висновку, що Бог є зло, сказав на це професор. Студент притих, бо не зміг знайти аргументів проти залізної логіки викладача. Професор, задоволений собою, похвалився перед студентами, що в черговий раз довів, що віра в Бога – це міф, який вигадали люди. Але тут інший студент підніс руку і запитав, можна з цього приводу поставити вам питання, професоре? Безумовно. Професоре, чи існує холод? Ну, що за запитання? Звісно, існує. Вам же колись буває холодно? Студенти засміялися над безглуздим, як здавалося, питанням сокурсника. Але той говорив далі. Насправді, холоду не існує. Згідно із законами фізики, те, що ми вважаємо холодом, є відсутністю тепла. У природі холоду не існує. Люди вигадали це слово, щоб описати свої відчуття, коли їм бракує тепла. Студент продовжив. Професоре, а чи існує темрява? Звісно, існує, і ви це самі знаєте, уже менш упевнено відповів професор. Студент заперечив. І тут ви не маєте рації. Темряви також не існує. Темрява, насправді, це повна відсутність світла. Ми можемо вивчати світло, але не темряву. Простий промінь світла може увірватися до темряви і освітити її. Як же ви можете дізнатися, наскільки темним є якийсь простір? Ви вимірюєте, яка кількість світла присутня в ньому. Чи не так? Темрява – це поняття, яке людина використовує, щоб описати, що відбувається за відсутності світла. Студент не зупинився. Скажіть, професоре, то чи існує зло, про яке ви говорили? Цього разу професор відповів дуже невпевнено. Звісно, я ж усе пояснив, ми бачимо його щодня. Воно виявляється в жорстокості між людьми, безлічі злочинів і насильств по всьому світу. Тож зло все-таки існує. На це студент знову заперечив.
Зла не існує, точніше, воно не існує само собою. Зло є лише відсутність Бога, на кшталт як темрява і холод відсутність світла і тепла. Це лише слово, яке використовує людина, щоб описати відсутність Бога. Бог не створив зла. Зло – це результат відсутності всередині людини, в серці її, божественної любові. Це на зразок холоду, що настає за відсутності тепла, або на зразок темряви, що настає за відсутності світла. Професор був посоромлений.